0, 1, 2, 3, 4, 5, кіт, 5, 4, 2, 3, 1, 0, кіт, кат, днів пройшов армію, школу, життя. Після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно. Лицем гімно, якби там не було, всі старі рани зажили. І живу далі, надалі. У мене завжди все добре. Good, very гуд, good, хорошо, шо-шо, що, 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 чорті шо, що, хтось скаже. А я скажу, що мені якось пофіг. Пофігу нафіг. Фак, the fuck, фак ю. Матюкаюсь, каюсь віру в небесного отця, творця, владику, не проповідь, сповідь, як у церкві. Це моя реповість по совісті на моїй совісті. Був призваний на воєнну службу у 2015 році. 16-17 зловив кантуз головного В пам'яті. Контузія, уже як рідна. Відтоді всі свої рептекста записую у зошит щоб читати їх за аркушу паперу, листу для вас якось отак міг. Характер, нехарактерний і нія, поєднання чорного та білого, Доброта в душі, і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам бам бум бум навколо шум, коли злий, я неспокійний. Демон, сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добре, я тоді, коли моїй доброті немає, меж творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя. Продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гімно. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі. Надалі у мене все добре, good, very good, хорошо. very much, I feel good. Все одно, якби там не було. Всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре. good, very good, хорошо. very much, I feel good.